Коли після поразки голову не опускають. Футзальний клуб «СумДУ» в матчі 13-го туру Екстраліги приймав чемпіона України харківський «Локомотив». Після серії невдалих матчів вболівальники з острахом чекали приїзду залізничників до Сум. Але студенти дали справжній бій базовому клубу збірної. Як клас взяв гору над бажанням та порядком і як до Сум приїздила зірка місцевого футзалу, розкаже Дмитро Шпірко.
У формі «Локо» що не гравець, то помітна фігура екстраліги. Є на кого дивитися, є у кого повчитися. Але в Сумах по-особливому чекали на уродженця Лебединщини Миколу Білоцерковця. Сьогодні він тягне за собою «Локомотив» до великих і не тільки українських перемог, а перші кроки у мініфутболі робив саме в Сумах.
Приятно как бы приезжать в родной город, там, где ты учился, как бы вырос. Пускай не в Сумах, но как бы первый дом, где начинал заниматься футзалом. Приятно очень, что есть команда. Приезжай сюда.
Приємні відчуття ностальгії майже одразу з початком гри змінилися необхідністю відіграватися. Максим Ганджа після передачі Тески Мисловського пробив у протихід голкіперу 1-0. За 3 хвилини до кінця першої половини Ганджа повернув боржок і забив вже у свої, намагаючись вибити м'яча подалі від воріт. 1-1. Перерва. Гравці відпочивали, а деяким вболівальникам одного матчу було замало, і вони паралельно спостерігали за протистоянням у Хмельницькому між «Спортлідером» і ЛТК. Луганчани там, до слова, поступилися 2-3. Осічкою телефоністів харків'яни скористалися миттєво, оформивши перемогу над СумДУ в другому таймі. Олега Хавренка двічі пробив Євген Рогачов. Спочатку реалізувавши сумнівний пенальті, а на 30-й хвилині забивши ще й з гри. 3-1. Перемога «Локомотива» і одноосібне лідерство в чемпіонаті. Можна і заспівати. Але зовсім не пісенний настрій після матчу мав коуч залізничників Євген Ривкін. Він вкотре загадково говорить про проблеми усередині колективу.
Футболистов команды «Локомотив» можно поблагодарить за проделанную работу. Но это была работа. Я бы хотел, чтобы команда «Локомотив» играла. К сожалению, наши проблемы не продолжаются, они, наоборот, усиливаются. Если дальше так будет продолжаться, нам будет очень и очень тяжело выполнять поставленные задачи.
Сама игра, конечно, понравилась и радует, что мы <clears throat> не рассыпались, хорошо играли. Конечно, результат для нас ничейный, если был бы самым лучшим результатом из всех, которые были у нас.
Сумчани зберігають лише теоретичні шанси на потрапляння у зону плей-офф. Підопічні Писоцького з двома очками продовжують утримувати дев'яту позицію екстраліги. Позаду лише криворізький «Приват». Дмитро Шпірко, Сергій Сурков. На часі. Спорт.